Витримка і терпіння фотографів, унікальні миті й сюжети, що варті екранізації. Коли потрапляєш на виставку, організовану журналом National Geographic, то розумієш, що кожна світлина, представлена там, це справді шедевр. Напевно, саме тому організатори часто називають роботи картинами, деякі з них є відомими на увесь світ, як ось ця дівчина з Афганістану, яку сфотографували у таборі для біженців.
Це заслуга наших американських колег, тому що я справді не зміг би зробити такий вдалий вибір. В архіві National Geographic мільйони справді фотографій від тисяча дев'ятсот якогось там року і от до теперішніх часів. І треба подякувати американським редакторам, які взяли на себе цей титанічний труд. Але я хочу зазначити, що на цій виставці представлені фото не за всі сто двадцять п'ять років існування журналу, а лише приблизно за останні сорок, приблизно з шістдесят сьомого року. І фактично, можна сказати, ми тут бачимо історію от нашого покоління.
Цікаво, що кожне фото має супровідний текст, короткі закадрові розповіді про їхнє створення та історію того, що на них зображено. Також можна побачити послідовність зображень, які фотограф знімав у пошуках ідеального кадру.
Це правда, ми е, постійно друкуємо в нашому журналі невеличкі інтерв'ю з фотографами, е, ми їх називаємо позалаштунками, так? І де вони розповідають про те, з якими труднощами їм доводиться стикатися під час виконання завдань. Це просто неймовірно, на що ці люди йдуть. Починаючи з того, що це просто фізичний ризик, якщо ви працюєте в зоні конфлікту або у небезпечній зоні в джунглях.
Виставка світлин від National Geographic можна оглянути до восьмого вересня. Вона експонується у Львівському палаці мистецтв, що на вулиці Коперника.